Невеличкий розділ про контекстне меню наших аркушів. Меню тут невеличке, розділ також буде невеличкий. Що тут є цікавого? Ну, банальний перемістити ліворуч, перемістити праворуч, це зрозуміло. Цікавий пункт меню «Приховати аркуш». В чому тут ідея? Коли ви будете працювати активно зі своїм файлом, у вас буде збільшуватися з часом кількість аркушів. І настане момент, коли аркушів буде забагато, і вони будуть просто перевантажувати оцю нижню область вашого файла. Це буде, не дуже зручно, скажімо так, тому що активно ви будете працювати з двома, можливо, з трьома аркушами одночасно, все інше будуть просто відволікати і перевантажувати цю зону. Для того, щоб трошки зробити ваше життя легше, можна приховати аркуш. Вся інформація на цьому аркуші зберігається, всі посилання на цей аркуш так само будуть працювати. Питання в тому, що він не буде вас відволікати і перевантажувати цю нижню область файла. Для того, щоб повернути його і побачити очами, натискаєте цей гамбургер, вибираєте потрібний вам аркуш, натискаєте, він повертається. Дуже зручно, дуже рекомендую. Наступний пункт меню – захистити аркуш. Про що тут мова? Коли ви будете працювати над одним файлом з вашими колегами, для того, щоб запобігти ситуації, коли ваші колеги змінюють якісь дані, неочікувано змінюють якісь дані, і ці дані суттєво впливають на ваші результати, ви можете захистити важливі дані на аркуші. Ваші колеги будуть бачити ці дані, вони зможуть їми користуватися, проте не зможуть їх змінювати і таким чином зашкодити. Дуже зручно, рекомендую. Ще один маленький трік – це змінити колір, наприклад, червоний. Як ви бачите, з'явилась така червоненька смужечка на цьому аркуші. Це дуже зручно для швидкого орієнтування в декількох аркушах, коли можна шукати аркуш очами не тільки по назві, проте і по кольору. Ну і стандартний пункт меню – перейменувати. Це можна робити через меню, можна робити по двойному натисканню. Копіювати в новий файл, в нову електронну таблицю, в наявну електронну таблицю, або створити копію в рамках цього файла. Ну і стандартний пункт меню видалити. На цьому все по цьому цікавому, проте невеличкому випадаючому меню для аркушів.